Вітаю! Хто не знає своєї історії, той не вартий свого майбутнього. У Львові вшанували героїв ОУН-УПА. Їх імена тепер в бронзі та в людській пам'яті. Це новини двадцять п'ятнадцять на другому каналі. Герої не вмирають. Провідника львівського проводу ОУН Євгена Пришляка перепоховали у Львові. Замість скромної плити у Миколаєві тепер пам'ятник герою височітиме на полі почесних поховань на Личаківському кладовищі. дванадцятого жовтня минуло сто років від дня народження великого українця.
Десять років підпілля, чверть століття радянських катівень та ще п'ять років польських тюрем. Невдале самогубство і постійні переслідування. Таким було життя крайового провідника Євгена Пришляка, або, як його називали у підпіллі, Яреми. сорок дев'ятого року референт Служби безпеки, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому очолює крайовий провід ОУН. Втім, ненадовго. Після невдалого пострілу у себе пройшов через усю жорстокість сталінського режиму. Серце героя зупинилося ще двадцять сім років тому, був похований у місті Миколаєві на Львівщині та тепер спочиватиме поряд з іншими видатними українцями на Личакові.
Євген Пришляк є тією постаттю, який в найдраматичніший період нашої історії минулого століття зберіг найважливіший для національного організму ген – ген державності.
Ця акція мала відбутися ще минулого року. Пані Оксана, яка ініціювала і громадськість це перепоховання, зверталася в обласну раду, до комунального підприємства «Доля» ще в минулому році.
І перепоховання його сьогодні на Алеї Героїв – це є своєрідне торжество історичної справедливості.
Але революція тринадцятого-чотирнадцятого року наклала свій шлях і свій
Це є приклад того, як героїчний чин відроджується в нащадках українців.
Після перепоховання на могилі героя відбулася громадська панахида. Про те, яким був Євген Пришляк, розповідає Ігор Калинець. Декілька років після відбування Пришляком Володимирівської тюрми вони відраховували свої важкі тюремні терміни разом.
В наш табір він потрапив. Ми його зустріли дуже гарно, бо він так йшов якось велично. І в нього якась була така хода впевненого, такого, ну, у всякому разі, людини з певним характером, вольової, мужньої. І він таким був в нашому таборі. <clears throat> Там сиділи багато його побратимів з того е, часу визвольної боротьби.
Перепоховати батька у Львові потрібно було вже давно, певна дочка Євгена Пришляка Оксана. Батько каже, заслужив бути пошанованим за свої страждання перед Україною.
Я вважаю, що людина має бути там, де до неї будуть приходити. Я живу фактично у Львові. Рідних ні мами, ні тата не мала, знаєте, вже ні сестер, ні братів, нікого. А цей, а побачите, от ребетів з Німеччини привезли, перепоховали. Навіть не сумніваються, що перепоховають і Степана Бандери.
Спочиватиме крайовий провідник ОУН поряд з новітніми героями Небесної Сотні. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Впродовж теми чотирнадцятого жовтня українці відзначатимуть сімдесят другу річницю з часу створення Української повстанської армії. Боротьба УПА сьогодні актуальна як ніколи, бо як і в часи Другої світової війни, українцям сьогодні доводиться знову воювати та гинути за свою свободу. Про історію, яка повторюється, далі у сюжеті.
Напередодні річниці створення повстанської армії у Винниках вшановували героїв України, як минулих, так і теперішніх, бо в нинішній час українцям знову доводиться боротися за право жити у своїй країні.
В тій боротьбі перемогла українська нація, її єдність, героїзм. І цей героїзм – це героїзм всієї нашої історії. Але наша героїчна нація довела, що вона може виборювати свою волю, може знищити всіх загарбників, які прийшли до нас у чесному бою.
Подвиг і повстання Української повстанської армії був найвеличнішим здвигом українським з часів Богдана Хмельницького. Світ і до цього часу не може оцінити та й усвідомити по великому рахунку масштаб цієї дії української.
Левко – один із братчиків УПА, в якого родина воювала в повстанській армії. Нинішні події в Україні порівнює з минулим. Тепер, як і за часів Другої світової війни, українцям доводиться відстоювати свою незалежність.
Зараз, в теперішній час, таке об'єднання України є, що не подолати нас. Багато нас загинуло, і, і може ще й загине, але він нас не, не подолає.
Головне, за словами Левка Яремка, в нинішній час українцям треба бути єдиними. І тоді нам не страшний будь-який ворог, бо крім нас Україну не захищатиме ніхто. Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І хочеш миру, готуйся до війни. Львів'ян вчать тримати зброю в руках, перев'язати рану та побачити під ногами міну. Мешканці йдуть на військові навчання, які влаштовують для цивільного населення депутати Львівської міської ради та Академія сухопутних військ. Опанувати ази військової справи та елементарні навики першої медичної допомоги цими вихідними прийшли сотні мешканців Сихівського району. Чому львів'яни прагнуть навчитися захисту в умовах війни? Далі у сюжеті.
Сихівчани виявили чималу зацікавленість військовою справою. Кожен учасник навчань знаходить для себе найпотрібнішу інформацію і здобуває навички. Хтось згадує вже підзабутий досвід, а для декого це можливість просто потримати зброю в руках.
Вже людина знає, як Цю зброю тримати в руках, застосовувати, також як її можна розібрати, якщо вона заклинить. Ну, якщо прийдеться, то її тримати в руках, людина хоч якісь базові поняття про цю зброю знатиме.
Довідатися, як поводити себе, коли в місті йдуть військові дії, як надавати медичну допомогу, як правильно надягати бронежилет, використовувати стрілецьку зброю тощо. Багато інформації, кажуть львів'яни, може знадобитися і у повсякденному житті. Такі щотижневі заняття основ військової підготовки для містян понад місяць тому ініціювали депутати Львівської міськради.
Це вже шосте е, військові навчання. Ми навіть не сподівалися, що е, так багато людей буде приходити, і стільки львів'ян е, виявлять бажання пройти оці такі короткі лекції і отримати необхідні знання, які можуть захистити їх в хвилину небезпеки.
Під час занять для населення, звісно, надається первісна базисна інформація та навички. Охочі ж опанувати воєнну справу можуть записатися для додаткового навчання на військових стрільбищах.
Чоловіки можуть скласти автомата, можуть зібрати його, інші можуть потренуватися в тирі, ще інші можуть записатися на навчання системне на полігоні. І крім того, «Свобода» зареєструвала постанову, яка називається «Стратегія національної безпеки».
Згідно з цією стратегією, зокрема, до шкіл потрібно повернути дисципліну «Захист вітчизни», відновити у всіх вишах військові кафедри, також впровадити системний вишкіл резервістів. А поки що брак знань заповнюють такі навчання цивільного населення, які проводять щотижня на вікенд у різних районах Львова.
І про те, як львів'яни вчаться себе захищати на випадок війни, ми говоримо сьогодні з нашим гостем. Це Ірина Фаріон, народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви прийшли до нас на ефір.
Дуже приємно, дякую.
Ну, власне, зараз перемир'я, є інформація про те, що Путін забирає війська від кордону з Україною. Хочеться миру і все-таки варто вміти себе захистити, варто готуватися до війни, на вашу думку, так?
Складно назвати перемир'ям, коли щодня відбуваються обстріли наших позицій, щонайменше від одинадцяти разів до надцятьох.
Угу.
І наскільки мені відомо, саме російські війська активно з повітря досліджують підступи до Маріуполя.
Угу.
Тому втішатися немає чим. А мир буде тільки тоді, якщо ми виграємо цю війну. А виграємо цю війну тільки тоді, коли ми, ми ментально будемо усвідомлювати, що ми ніколи не змінимо нашого сусіда. Наш сусід, Російська Федерація, завжди буде агресором у ставленні до України. І його агресивність буде збільшуватися залежно від того, які умови для його побутування тут створює українець. Якщо українець і далі слухає російську музику, я сьогодні в цьому переконалася, вийшовши з нашої перукарні одної, якщо українець далі купує російські товари, якщо українець в Україні далі толерує російську мову, то даруйте, він створює всі умови для того, щоб Путін просто маневрував Начебто відводячи свої війська, але насправді не відходячи від своєї мети створити Новоросію, аби з'єднати це все із Придністров'ям, створити таку так звану буферну зону. Тому що таке перемир'я – це ціна щонайменше п'ятдесяти убитих за цей час, якщо не казати глибше, понад три тисячі. Тому Верховна Рада робила усе можливе для того, щоб у Луганській і Донецькій областях було запроваджено воєнний стан. Якщо би був запроваджений воєнний стан, то тоді була би повністю націоналізована промисловість тих теренів, і військовики взяли би владу у свої руки. А так владу у свої руки взяли представники Д Н Р, Л Н Р і так звані путиноїди. До речі, хочу наголосити, як відома нам інформація про те, що обстріли посилилися, нещадні обстріли, особливо в районі Донецького летовища, посилилися після того, коли було ухвалено закон про так зване місцеве самоврядування шістнадцятого вересня. Саме цей закон, на мою думку, відкрив скриньку Пандори у тривалому провадженні війни. Але Верховна Рада намагалася і захистити певні верстви нашого населення від того, аби вони голіруч на війну не йшли. Тому ще в травні Верховна Рада проголосувала постанову про унеможливлення мобілізації студентів, аспірантів і докторантів, всіх тих, які навчаться на ст-, навчаються на стаціонарній формі. Ті, які хочуть йти добровольцями, їх ніхто не спине. Натомість Всеукраїнське об'єднання «Свобода» зареєструвало свою постанову, яка називається «Концепція національної безпеки». І в цій концепції національної безпеки передбачено сімнадцять кроків мілітаризації українського суспільства. І ці сімнадцять кроків свідчать про те, що якщо ми не можемо змінити агресора, то можемо змінити себе.
Є розуміння того, що зима буде важкою, так і Путін не зупиниться найближчим часом.
Я не думаю, що ми маємо себе накручувати так, що, що буде, як в пса не буде, буде, пес змокне і далі буде гавкати, тобто буде робити свою справу.
Угу.
Але ми маємо ставати сильними і не розраховувати на, ні на чию підтримку. Тому що ми вже бачимо, що ні Європа, ні Америка не буде належної підтримки надавати державі, яка сама себе не здатна належним чином підтримати. Якщо за цей короткий час відбувається ротація трьох міністрів оборони, то виникає запитання, а чому ж вони такі погані? Хто ж їх призначав, тих міні-, міністрів оборони, якщо вони не дають собі ради з ситуацією? Може, у нас якась проблема із кадровою політикою, так? Натомість, якщо б ми запровадили воєнний стан в Луганській і Донецькій області, то персональна відповідальність за все те, що відбувається там, лягала би на головнокомандувача. А так, це називається війна безвідповідальних з боку України. І платимо ми за це ціною найстрашнішою – життям наших, світу нашого покоління, на жаль.
Повертаючись до мовного питання, Є різні думки. Так, з однієї сторони, ми розуміємо е, політику Путіна, так, захист російськомовного населення, і це, звичайно, е, ну, дає можливість застерігати себе і перестрахувати в майбутньому, щоб знову не наступити на, <laughs> на ті самі граблі, на які ми вже стали.
Так, звичайно.
Но, з другої сторони, є мешканці Східної України, які свого часу, власне, дуже нарікали на те, що вони бояться, що будуть переслідувати за те, що вони не знають української мови. Так.
Даруйте мене, але мене абсолютно не цікавлять їхні страхи. Ну, страхи – це зі сфери психіатрії, психології. Ну, нехай йдуть, попрацюють зі своїм внутрішнім світом. Є десята стаття Конституції України, Конституцію треба виконувати. І всім тим, які вважають, що закон Путіна, бо це не є закон Ківалова-Колесніченка мовний, це закон Путіна, який ухвалили у Верховній Раді, невчасно ми скасували, то нехай ці люди уважно прочитають історію і згадають, що Гітлер розпочав Другу світову війну з того, що під приводом звільнення німецькомовних братів Австрії в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році здійснив аншлюс Австрії. Йому цього було замало, тоді він взявся за Судетську область Чехії, тому що там проживало три з половиною мільйони німецькомовних громадян. Таким чином, Судетська область Чехії була відторгнута, і цього йому було замало. Тоді він взявся за польськомов... за німецькомовних громадян Польщі і відторгнув ту частину, яка тепер називається у Польщі Гданськом, тоді це Данцінг. Отже, Друга світова війна почалася з того, щоб Гітлер захищав так зване німецькомовне населення. Все те, що робить зараз Путін, один до одного збігається з тим, що робив Гітлер в тридцять восьмому році. І смішні є ті, які вважають, що Друга світова війна почалася двадцять другого червня сорок першого року. Друга світова війна почалася щонайменше в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли почався аншлюс Австрії. Друга світова війна почалася тоді, коли фашистська Угорщина захопила Закарпаття, де загинули тисячі наших січових братів, яким помагав Шухевич зброєю. З того всього ми маємо зробити висновок, який дуже гарно означив свого часу Черчилль, познущавшись з урядів Франції і Англії. Він казав, що міністри Англії мали можливість обирати між ганьбою і війною. Вони обрали ганьбу, аби потім змиритися з війною. Тобто війна з боку Гітлера була абсолютно неминуча. Так само, як абсолютно неминуча в світі війна Путіна, якщо світ так безхребетно буде реагувати на цю тварину, яка вирощена злими силами. Очевидно, інші добрі сили не демонструють належної, даруйте тавтологію, силу, щоби зупинити цього звіра.
Це була Ірина Фаріон, народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Ми продовжуємо. І не затерті в пам'яті їх імена. Напередодні свята Покрови крайовому провіднику ОУН Юліану Головінському поставили пам'ятник. Бронзове погруддя з'явилось на вулиці Симоненка у Львові. Постать Юліана Головінського є визначальною у перемозі українського визвольного руху.
Юліан Головінський був правою рукою Євгена Коновальця, служив сотником УГА і був співзасновником Української військової організації, потім її бойовим референтом і краєвим командантом УВО. В тисяча дев'ятсот тридцятому році його заарештувала і розстріляла польська поліція. Його племінник Любомир Головінський розповідає, що дядько у двадцятих керував летючою бригадою, яка здійснила ряд акцій проти поляків у відповідь на антиукраїнські заходи польського уряду.
Вони використовували так званий акт акції. Ті акції були створені для того, організовані для того, щоб дістати зброю, закупити зброю, щоб розповсюджувати національну літературу, щоб створювати підпільні організації для майбутньої ОУН.
Автором пам'ятника є львівський скульптор Любомир Яремчук, який намагався в погрудді максимально правдиво передати відважний та рішучий образ коменданта. Ідея вшанування героя виникла ще чотири роки тому, але реальною стала тільки завдяки благодійникам. Одним із меценатів пам'ятника виступив Роман Березіцький.
Він, власне, і той, хто надихає молодь, той, хто є взірець і взірець військової слави. І це дуже важливо, тому що саме такі люди повинні зараз бути фактично в нашій основній увазі, оскільки такий час є в державі, і справді ці люди нас надихають. І додам, що агресор також, схожий, який зараз, його дуже мученицько вбив. Він був прив'язаний до дерева і трьома пострілами, одним в голову і два у груди, був фактично розстріляний зблизька. Але він не здався, він не здав інформації про ОУН, коли його допитували. Це справді, справді сильний взірець українського військового лідера та патріота.
Таке вшанування пам'яті відомого громадського діяча нині є актуальне як ніколи, кажуть львів'яни, які прийшли на відкриття пам'ятника.
Як ніколи зараз потрібно, коли е, якраз е, такий піднятий патріотизм усіх українців в зв'язку з подіями на, на, на нашому Сході. І жал, жалко тільки тому, що е, це не було піднято це питання раніше.
Є агресор, там Росія, вони з нами, нам треба ну, відновляти, пам'ятати, наших героїв пам'ятати і чим більше будувати таких пам'ятників.
Але дивлячись, що історія повторюється, і що час надзвичайно складний, і треба вертатись до нашого коріння, до наших героїв, які, як і Небесна Сотня, віддали це своє життя, цю молоду запалу таку для України, для всього.
На відкритті зібралося до сотні львів'ян, які урочисто заспівали гімн України. Далі громадські діячі поклали до пам'ятника квіти, після чого святі отці освятили погруддя. Тепер оргкомітет з вшанування героя збирає кошти на видання буклетів, листівок та книги про Юліана Головінського.
І такими день понеділка, тринадцятого жовтня, побачили наші журналісти. Події змінюються щохвилини, ми аналізуємо лише найважливіше. Мене звуть Ярина Матвіїв. На все добре.
Річниця Медвинського повстання. Олег Тягнибок разом з побратимами-свободівцями вшанували героїв антибільшовицького руху. Чотири роки повстанці Київщини боронили терен від російських зайд. Тут поховано вісімдесят воїнів, страчених комуністами на початку двадцятих. Цивільне населення карателі десяткували.
Тоді люди, люди повстали, зараз люди повстали. Скільки можна терпіти? Терпіли, от кінчилось терпіння. Українці не будуть більше стояти на колінах.
Ілюзій нема. Сто останніх років Москва веде війну проти України.
Маємо зовнішнього ворога, путінську кремлівську Москву, Москву, яка принесла на українську землю біду в особі большевицько-комуністичної диктатури, яка знищила мільйони, десятки мільйонів українців через голодомори, через репресії, через колективізацію. Українці повинні захищати свою землю будь-якими методами.
Та ситуація, яка складається зараз на сході України, вона перевиховує будь-кого. Вона там виховує навіть ще не сформованого або не пробудженого українця в дійсно патріота.
Олег Тягнибок нагадав, Медвин та Холодноярська республіка, що боролася на Подніпров'ї, це і є попередники УПА. Армія зродилася з боротьби проти комуністичного зла. Сьогодні на цю ідеологію чекає міжнародний трибунал.
чотирнадцятого жовтня, в останній день роботи українського парламенту, «Свобода» буде наполягати на тому, щоб ухвалили закон про заборону комуністичної ідеології за номером тридцять п'ять тридцять. Це, власне, буде таким добрим позитивом, в тому числі і для тих нащадків, які залишилися тут.
Марш слави УПА почнеться завтра о дев'ятій ранку з Майдану Незалежності.